Саюк Оля. Підійдіть, будь ласка. Указом президента нагороджено за мужність посмертно третього ступеня. Кашуба Ярослав Іванович. Указом президента нагрудним орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Лобчук Олександр Степанович. І ще я вам скажу пару слів. Мені була велика честь разом з ними служити. І ще хлопцями, односельчанами, так сказати, я вже тут проживаю. І я вам хочу сказати, що бережіть і пам'ятайте, це саме дорогоцінне в цьому житті, що віддали за це все, за свободу, за незалежність, і щоб ми пам'ятали, це саме цінніше — це життя. Дякую.